Прошу, позафракційний народний депутат Ляшко, хвилина, і будемо визначатися.
Шановні колеги народні депутати, я звертаюсь до тих, хто не голосував за запровадження мораторію. Я думаю, що ви чітко усвідомлюєте, що можливість закривати дошкільні заклади позашкільної освіти, ви прирікаєте наших дітей, щоб вони замість того, щоб займатися в музичних школах, спортивних школах, щоб вони йшли у під'їзди, наркоманили, пили, проституція і так далі, і один одного били морди. Ви несете, уряд і комуністи, які голосували за цей уряд, ви несете відповідальність за те, що сьогодні робиться із українцями, і з підростаючим поколінням. І тому я звертаюсь, Володимир Васильович, давайте повернемось до розгляду цього питання і приймемо рішення про включення розгляду питання про мораторій до порядку денного сесії. Ми не маємо права позбавляти дітей українських можливості отримувати позашкільну освіту. Це злочин перед нашими маленькими українцями.